Привіт, малюк! Ти любиш грати в оркестрі? Мені здається, що так, але не завжди вдома є музичні інструменти. І ось сьогодні я хочу тобі розповісти, на чому ж ми можемо вдома пограти. Запроси до нашої розмови дорослих. Буде цікаво.
Барабан. Возьми будь-яку коробку. Ось. Або попроси у мами каструльку. Можна мисочку. А ще потрібна паличка або олівець. А ще ось подивись, у мене є ось такі барабанчики із консервних баночок. Одна просто баночка, друга з резиночкою. Ось як грають ці незвичайні музичні інструменти. Ложки. Якщо є, візьмі дерев'яні. Вони можуть бути розмальовані або прості. Якщо немає дерев'яних, попроси у мами прості металеві. Послухай, як на них грати. Брязкальця. Якщо у тебе немає брязкальця, можна зробити самому. Ось у мене є пляшечка від йогурту, шампуню, контейнери від кіндер-сюрпризу. Ось цей просто контейнер, а ось цей у ложці. Сюди я насипала різні крупи і маленькі гудзики. І ось як вони звучать. Дзвіночок. Якщо у тебе є дзвіночок, то це здорово. Якщо ні, можна взяти чашку і чайною ложкою стукати по стінках. Ось яке у неї звучання. Ще є такий музичний інструмент металофон. Якщо у тебе його нема, то можна взяти скляні пляшечки, наприклад, від дитячого молока, налити водички різного рівня І стукати по ним ручкою чайної ложечки. Можна взяти будь-яку кількість пляшечок. А ще можна водичку підкрасити, ось як у мене. Ось послухай, як вони звучать. А ще для оркестру нам знадобляться дві палички, ось, або олівці, ось, або фломастери, а ще горішки. Ось як ми будемо грати на них. Ось послухай. Ось послухай, як звучатиме наш оркестр.
Запрошуй до гри в оркестрі батьків, бабусю, дідуся, братика, сестричку і весело проводьте час.